Сталася зо мною вчора дурня одна. Їду ввечері на машині, починаю газувати, у мене починає тріщати кнопка, де переключається газ-бензин.
Ты кнопка, блядь.
І я дивлюсь, у мене загорілася красна кнопка, це значить, що бензин у мене включений. Ну, переключився на бензині, доїздив, приїхав ввечері додому. Думаю, ладно, завтра поїду, куплю цю кнопку. Подивився в інтернеті, вона стоїть триста гривень коштує. От. Думаю, ладно, поїду на авторинок туди, на Пірова, куплю собі нову кнопку. Поїхав зранку, з позарання, блін, до, ну, не пустим, там, до, довіз жіночку, поїхав, приїхав, все нормально. Блін, питаю в перший ларьок. До речі, там дуже мало ларьків, які продають е, е, обладнання для газу. Знайшов одну точку шістсот гривень. То без проводів, без нічого, шістсот гривень, незрозумілої фірми. Потім іншу, блін, знайшов п'ятсот гривень. Блін, думаю, такого хера. Ну, я не хочу переплачувати, реально, коли там в інтернеті триста, вони мені почали там щось впарювати, якусь херню. Коротше, я психанув, знайшов в інтернеті, зізв-, созвонився там. Е, жіночка відповіла, Голосіївський проспект, вісімдесят вісім. Я ловлю пасажирку, їду туди. Прийшов в магазин, все добре. Вона мені каже, от за триста гривень, двісті дев'яносто п'ять гривень ціна, як на сайті, це турецька. Хочеш, візьми польську там. Ну, добре, взяв я, потім питаю, а редуктор є у вас ще один на друге покоління? Та є, ось півтори тисячі. Ну, кажу, у мене вже сто десять тисяч пройшов, три з половиною роки я від'їздив, в мене пора міняти його, але, ну, я поки що не готов. І тоді ж я прямо біля цього магазину ставлю цю кнопку, а ніфіга, вона не працює, якби, ну, просто тупо загорається червона, працює на бензині і все. <laughs> Повернувся я до неї, кажу, а, ні, тоді ж я думаю, та відкрию капот, що таке, блін, і наконець-то мені дійшло, блін, капот відкрию. Я відкриваю капот, блін, а в мене там редуктор отвалився, просто, блін, просто упав, випав, блін, в осадок, перегнило кріплення. Я повертаюсь в магазин, так і так, <laughs> я созрів для редуктора. Беру в неї редуктор, вона мені порекомендувала СТОшку, з якою вона працює по газу. Козацька сто двадцять чотири дроб п'ять. Приїхав до пацанів, сразу вони мене розположили, зробили мені кави, чашечку. От, е, поміняли мені е, редуктор і поставили ту ж кнопку. Кнопка в мене виявилася згорівша. Ну, моя теорія в тому, що воно, видно, він отпав, перегнив, там кріплення перегнило, отпав, замкнув, кнопка згоріла. Ну, можливо, так, можливо, ні. Не знаю. Ну, коротше, все зробили, все добре, все класно.
Поміняли трубочки, е, вони трошки кріплення не так поставили, як у мене було. Поміняли трубочки, все пере, ну, все стяжечками позакріпляли. Коротше, все нормально зробили. Ото в мене вийшло півтори, тисячу чотириста і вісімсот за роботу. Так. От, пройшов я на ньому сто десять тисяч, його не варто було міняти. І, до речі, жіночка сказала, якщо кнопка не потрібна, ну, якби ти можеш її повернути без питань, то що ті там діятелі мене запевняли, що все, все, там, якщо не той, там все, все пропало, пиши, все пропало. Отакі справи. От вроді воно, блін, і ремонтуєш його, все якби планово, все, ну, все служить скільки, скільки має служити. Але, блін, що то я в цьому місяці пере, переплатився за машину. Ну, сподіваюсь, поїздю щас. Всім добра, пока.